Всім вітання! Сьогодні демонструємо, як біжить олійка волоського горіха при незначних навіть тисках біля нуля, можна додати трошки більше тиску. Як це починається? Звідки ж вона утворюється? Вона утворюється з таких ось зелених листочків фотосинтез. Потім у нас утворюються ось такі горішки олійного типу. На червень місяць вони ось такого вигляду. Проходить у нас і літо, і осінь. Треба зберегти, полущити, отримати ось таку прекрасну сировину, світленьку ядро волоського горіха. Тут освітлення можна було б додати. Показала, що це у нас світла соломка із такої прекрасної сировини. Потім, подрібнивши її, отримуємо дуже цінний продукт харчування. А фактично навіть як і лікувальний продукт. Люди беруть для оздоровлення травної системи, серцево-судинної та інших речей. Інтернет все знає.